Рік назад провідувала свого батька в лікарні після операції на серце, ну і там познайомилася з мужчиною, який лежав разом з ним в палаті. Він проходив якесь таке профілактичне лікування, але в нього там цілий букет захворювань був. І підвищений холестерин, і гіпертонія, і ще якісь ознаки серцево-судинних патологій. Ну і виявилось, він мій ровесник. І навіть на пару місяців молодший. Я якби здивувалась, тому що молодий мужчина, причому він мав якусь військову спеціальність, мав би мати взагалі хороший рівень фізичної підготовленості як військовий. Ну, ми з ним розговорилися, і я кажу, знаєте, я могла би вам допомогти, а зараз пройдете лікування, а потім займіться профілактикою, зменшіть свою масу тіла, бо в нього підвищений був. Я вам допоможу знизити рівень холестерину за допомогою наших препаратів на природній основі. Кажу, точно знаю, що допоможу, тому що вже не одному так допомогла. Ой, ні-ні-ні, я тільки зі своїми лікарями, без них нікуди. Я кажу, давно лікуєтесь? 10 років. Друзі, чудак 10 років лікується і ніяк не вилікується. Я думаю, що він вже і не вилікується. Він буде тільки далі скатуватись, скатуватись, щороку ходити на лікування, і, напевно, це його задовільняє. І він намагається відповідальність за своє здоров'я перекласти на лікарів, до яких він ходить. А лікар подумає, нащо мені якісь брати цю ще додаткову відповідальність, в мене своїх хлопот хватає, я не знаю, що він там зараз купить собі і що він буде пити, як він буде пити. І мені простіше сказати йому, ні, тобі цього не можна. І, можливо, я би теж так на місці лікарів робила. Хоча ні, я би так не робила, я би все рівно слідкувала за новими тенденціями, намагалась би все-таки зробити так, щоб люди були здорові. Але лікарі вчать лікувати, <laughs> і їх не вчать робити нас здоровими. А себе здоровими ми можемо зробити тільки самі, взявши відповідальність за своє здоров'я на себе, а не перекладаючи їх на лікарів.